Історія однієї школи живопису в одній виставці. В Ужгороді в обласному музеї імені Йосипа Бокшая відкрили експозицію, яка ілюструє розвиток львівського малярства ХХ століття.
Сьогодні ми відкриваємо виставку, яка називається «Львівське мистецтво двадцятого століття», тобто це львівська школа. Виставка дуже цікава, дуже насичена, дуже змістовна, дуже така емоційна. І е, я думаю, що ужгородцям і е, взагалі мешканцям ну, Закарпаття буде цікаво побачити, як там живуть наші сусіди, побратими за, з того боку Карпат.
Організатори експозиції відзначають, вона є відповіддю на виставку робіт закарпатських митців Бокшая та Ерделі, яка з великим успіхом відбулася у Львові. З Національної галереї Андрея Шептицького львів'яни привезли роботи своїх класиків, якими пишаються.
Ця виставка для мене є надзвичайно цінною. Крім того, вона є надзвичайно цінною для студентів, котрі займаються мистецтвом. Бо, бачите, в курсі історії українського мистецтва присутні такі визначні постаті, як Іван Труш, Микола Новаківський, Олена Кульчицька. Це визначні постаті українського мистецтва, і вони будуть мати можливість просто ознайомитися з оригінальними творами цих художників. Вони справді заклали надзвичайно багато. Тим більше, що з цих художників починається, по суті, ця група львівська по захисту штуки руської, як вона тоді називалася. Це надзвичайно цікаві люди, які добре усвідомлювали, яке мистецтво вони творять.
Особливу увагу заслуговує львівський авангард шістдесятих. Роботи Олега Мінька, Любомира Медвідя та інших свого часу критикували за формалізм, невідповідність канонам соцреалізму, а відтак були представлені широкій публіці тільки в кінці вісімдесятих років.
Була відлига, кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років, а потім та відлига перетворилася в щось таке, що не давало художникам, митцям, поетам творити те, що вони могли творити, що вони хотіли творити. Але художник – це творець, і він творив, але творив сам для себе. Як, наприклад, Олег Терентьєвич Мінько, так, в майстерні на Піддащу біля Галицького базару робив те, що він хотів.
Часто ми говоримо однією мовою, але не розуміємо один одного, відзначають мистецтвознавці, кажучи про взаєморозуміння між закарпатцями і галичанами. Відтак, приклад такої виставки є цінним зразком культурного діалогу між двома художніми світами, що об'єднані Карпатськими горами.